Вже 2 тижні в їхньому під'їзді не працює ліфт. На верхніх поверхах живе багато літніх людей, інвалідів та щойно після операції, скаржаться мешканці дев'ятиповерхівки за адресою бульвар Євгена Коновальця у Полтаві.
86-та квартира, тут інвалід, той на коляски, вона завжди ліфтом вивозила на вулицю. В 84-й квартирі жінці операцію зробили на колінах, вона не може підніматися. Зараз вона в больниці лежить. У 61-й теж жінка з лікарні приїхала, не може по таблетки спуститися, спуститься, а нагору піднятися їй важко.
Так тяжко підніматися, бо в мене коліно болить, і я це йду за перила, так тягнуся, підтягуюся. Дивишся по телебаченню, що міняють назви вулиць, знімають пам'ятники, історичні пам'ятники, ті, що віками стояли в нас тут, а на це, на все в нас нема грошей.
За словами людей, ліфт в їхньому під'їзді оновили 2 роки тому, але відтоді він чи не щомісяця виходить з ладу.
У нас в подъезде 90 квартир, в каждом
У нас в під'їзді 90 квартир. Є і діти, є літні люди, так скажемо, елегантного віку. Часто викликаємо майстрів. Нам ремонтували ліфт у 21-му році. Здали його 16 квітня, тобто ліфт ще молодий, він не старий.
Он не старый.
Ми так раділи, що буде новий ліфт, буде працювати, показувати етажі, ну, як в цивілізованих країнах і в цивілізованому світі. А коли мастера ставили цей ліфт, я підійшла, запитала, чому ліфт ламається так швидко, чому нам отаке відбувається. То він відповів, що такий хлам ще треба було пошукати.
Полтавці зверталися до диспетчерської служби Полтава ліфту та в управління житлово-комунального господарства міста. Та конкретної відповіді на запитання, чи ремонтуватимуть цей ліфт, так і не отримали.
Я звертався везде. Звернувся просто везде, абсолютно везде. В диспетчерських я куди тільки не трезвонив. Сказали, які то ролики, десь там щось поломані, який то двигатель. У нас он серйозно, я живу сам на Нікітченка, рядом ось. Я позвонив в Київ, нам за 7 секунд все зробили.
А сюди ви приходите допомагати чи як, ну, в цей під'їзд?
Та я до своєї дівчинки хожу. І після роботи мені оце представте, у мене шокілок в хребет засунутий, а я біжу до неї, ну оце таке.
Як нам повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко, ремонтні роботи здійснюються відповідно до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою на 2023 рік. На сьогодні у Полтаві не працює 60 ліфтів.
На засіданні крайньої сесії були внесені зміни до програми розвитку на 2023 рік щодо включення 169 ліфтів, які потребують виконання ремонту. Щодо ліфта, який був зупинений 28 вересня цього року По вулиці Євгена Коновальця, 7, то цей ліфт не включений до виконання ремонту. Тому ми плануємо на засіданні ближчої сесії Полтавської міської ради внести зміни до зазначеної програми і включити цей ліфт до поточного ремонту.
За словами Чередниченка, загалом до кінця цього року планують відремонтувати близько 50 ліфтів.